Чи витримала малина весняні приморозки? Актуальне питання сьогодні. На календарі у нас 28 квітня і останні дві ночі пройшли приморозки по всій Україні. Ви знаєте, сьогодні аж серце болить, побачила зранку в соцмережах публікації одного з малиноводів, де він показує, що ще минулої ночі змерзла вся малина. Малина повністю чорна. Ну, також шкода дуже дерев, бо дійсно все цвіте навкруги, тому є ризики залишитися без урожаю також деяких плодових дерев. Отож, сьогодні йдемо інспектувати наше малинове поле. В загальному дивимося, поле гарненько зеленіє. Якщо ближче подивитися, ну, дякувати Богу, мороз нас оминув. Листячко гарне, малинка зелена. У нас не було, значить, великих приморозків. Також зараз ще глянемо на першорічку, бо вона ж маленька. О, бачите, навіть першорічка витримала. Витримала невеличкі приморозки. Дуже тішуся з того, що мороз не пошкодив нашу малину, листочки лишилися неушкодженими, отож працюємо далі для гарного урожаю. Але ж дуже цікаво, яка ситуація у вас, на ваших полях, у ваших садках. Дуже буду рада, якщо ви будете ділитися у коментарях під цим відео ситуацією, яка є у вас. Ми знаходимося у Чортківському районі, а ви, будь ласка, пишіть свій регіон і пишіть, яка у вас ситуація. Буду рада зворотньому зв'язку.